Тетяна Юзленко "Під плюскіт дністровських хвиль". Завирував над містом листопад. Це за вікном вже розгулялась осінь, і за собою кличе стежка в сад, там світить крізь гілля небесний просінь. І так затишно, тепло на душі, природа ніби тихо спочиває, під плюскіт чарівних дністровських хвиль вона на жовту постіль спать лягає. Міський ставок завмер в ранковій млі, над ним струнка берізка зажурилась, бо зграя качок зранку на крилі в краї далекі відлітать пустилась. Тонка вербичка нахилилась до води, заплакала дрібненькими сльозами, бо вітер найкоштовніше вбрання розносить придністровськими шляхами. Спустів гайок, його вже не впізнать. Дерева тягнуть вгору голі віти, природа вже лягає спочивать, щоб навесні новим життям зажити.